Їхній героїчний подвиг пам'ятатимуть нащадки. У Волинському національному університеті імені Лесі Українки відкрили меморіальні дошки в пам'ять про 9 полеглих героїв, випускників університету. Стенд пам'яті розмістили на стіні факультету історії, політології та національної безпеки. Саме тут провели свої студентські роки загиблі військовослужбовці. Біля меморіальних дощок живі квіти та запалені свічки. Вшанувати пам'ять героїв прийшли ректор та працівники університету, студенти, одногрупники і родичі загиблих.
Пам'ятати кожного, хто загинув за Україну. Людина живе, поки її пам'ятають. І це перші такі меморіальні стенди, які ми утворили в університеті. Це буде на кожному факультеті. Дай Бог, щоб нас було мало тих героїв, які загинули, але наразі от така ситуація. Тому такі пам'ятні доски, вони обов'язково є і будуть в університеті, бо це пам'ять про людей, це пам'ять про те, як важко дається незалежність України, яку обов'язково треба цінувати.
Урочистості розпочалися зі спільного виконання гімну України. Опісля присутні вшанували хвилиною мовчання українців, чиє життя забрала війна. Матері загиблих зі сльозами на очах висловили слова вдячності усім, хто долучився до встановлення пам'ятних плит. Віднині меморіальні дошки щодня нагадуватимуть про любов до батьківщини та патріотизм випускників університету.